Всім привіт! Я Віталія Вольська, і ми з вами знову на каналі ем ка ел. Це просвітницький канал про м'які контактні лінзи та все, що з цим пов'язано. Щоразу у своїх роликах я намагаюся показати більше важливих нюансів, які потрібно знати кожному користувачу, але про які не люблять згадувати виробники. Отже, на огляді у нас давно та добре відомі силікон-гідрогелеві ем ка ел двотижневої заміни від дуже крутого бренду Johnson енд Johnson під назвою Acuvue Oasys with HydraclearPlus. Ось так виглядає упаковка. Збоку вказані всі параметри, сфера, базова кривизна, діаметр. І з цієї сторони є дата, термін придатності. Колись це була моя улюблена модель, яку я носила, здається, сім років поспіль. Але зараз я змінила їх на інші моделі. І в цьому ролику я розповім чому. Якщо зацікавились, то вже починаємо. До речі, ось тут і в описі залишу посилання на наш сайт, де можна придбати стовідсотково оригінальні лінзи акувью. Ось що написано у фірмовому релізі до моделі. Це двотижневі контактні лінзи, інноваційна розробка від бренду Johnson енд Johnson, яка забезпечує високу чіткість зору, а також максимальний комфорт та безпеку експлуатації. Дані оптичні вироби виготовлені з силікон-гідрогелевого матеріалу з високими показниками киснепроникності, це сто сорок сім дека на Т, та оптимальним вологовмістом тридцять вісім відсотків. Купити ці лінзи рекомендується тим, хто шукає вигідний варіант за ціною та якістю. І це все, звісно, правда, але, як кажуть, є нюанс. Матеріал Senofilcon A не такий вже інноваційний, бо був запущений у виробництво ще у ранніх двохтисячних роках. І це матеріал другого покоління. Всього наразі існує три покоління силікон-гідрогелевих матеріалів. Але до цього я повернуся пізніше. На той час у порівнянні з найкращими гідрогелевими матеріалами Senofilcon A справді був на голову вищим. Наведу приклад. Найвідоміший тогочасний гідрогелевий матеріал полімакон на тридцять вісім відсотків складається з води та пропускає кисню двадцять три і п'ять дека на Т. Популярні лінзи з цього полімеру – це Biomedics, Soflens тридцять вісім, Optima тридцять вісім еф дабл ю та Maxima тридцять вісім еф дабл ю. У порівнянні з полімаконом, Senofilcon A, з якого зроблені моделі Acuvue Oasys, також містять тридцять вісім відсотків вологи. Але його киснепроникність тоді вже була в п'ять разів краще – сто двадцять один дека на Т.
Винайдення матеріалу Senofilcon A дозволило Johnson і Johnson захопити світове лідерство, адже відтепер Oasys with HydraclearPlus можна було носити у пролонгованому режимі та за необхідності безперервно до семи діб, без ризику хронічної гіпоксії. І я вже багато разів казала та знову повторю, що все б це було окей, якби не помножений у десятки разів ризик бактеріальних запалень очей. Ця обставина, на думку усіх без винятку офтальмологів, нівелює переваги безперервного режиму носіння. До речі, з цього приводу у релізі написано таке, цитую: «В разі потреби їх можна залишити на ніч, а також носити безперервно до семи днів. Потрібна обов'язкова консультація офтальмолога». І те, що взято у дужки, як ми розуміємо, це саме найважливіше. А далі, як і обіцяла, дуже стисло розповім про три покоління силікон-гідрогелевих матеріалів. Це допоможе зрозуміти, чому користувачі не носять одну й ту саму модель все життя. Одразу після винаходу оптичного силікону у вісімдесятих роках всі дуже зраділи, бо цей матеріал мав чудову киснепроникність. Але дуже скоро стало зрозуміло, що ці лінзи занадто жорсткі та погано утримують вологу, оскільки силіконовий матеріал відштовхує молекули води. У людей, які стали носити перші силіконові лінзи, швидко виникали роздратування та сухість в очах. Цю проблему вдалося вирішити, коли до складу силікону включили гідрофільні, тобто гідрогелові компоненти. Такі матеріали зараз вважають полімерами першого покоління, а тоді їх називали просто силікон-гідрогелевим матеріалом. До таких полімерів відносяться латрофілкон А та балафілкон А, з яких виробляли Aeroptix Aqua та PureVision. У цих моделях вологовміст не перевищував тридцять шість відсотків, а киснепроникність була десь між сто двадцятью та сто сорока дека на Т. Далі, у другому та третьому поколіннях виробники пішли шляхом пошуку та включення до силікону більш досконалих гідрогелів, що можуть стабільно підтримувати більший вологовміст лінзи. До другого покоління належали матеріали, що мають рівень вологовмісту до п'ятдесяти відсотків. Відповідно, понад п'ятдесят відсотків – це вже третє покоління. Паралельно також вдалося покращити киснепроникність. Спочатку до ста п'ятдесяти для другого покоління, а потім вище для третього покоління.
І це також досягається за рахунок включення до силіконової структури більш досконалих гідрофільних, тобто гідрогелевих полімерів. Серед силікон-гідрогелів вже другого покоління Senofilcon A, з якого зроблені наші Acuvue, більш сучасна версія яких з покращеною від ста двадцяти одного до ста сорока семи Д К на Т киснепроникністю, містить у назві ще й кінцівку Plus. Лінзи справді дуже гладкі та добре змочуються, що підвищує комфорт носіння. Багато хто носить їх, не відчуваючи на очах, ніби це гідрогелеві лінзи з високим вмістом води. Чому ж я змінила оазиси? Бо коли на ринку з'явилися моделі з силикон-гідрогелів третє покоління з камфілкону А, це Biofinity, а потім ще з'явилася технологія водного градієнту на Total тридцять, моєї лояльності до оазисів настав кінець. Як то кажуть, до кращого звикаєш не швидко, а миттєво. Але ж повернемося до Acuvue. Ця модель пройшла кілька удосконалень і досі користується популярністю, хоча й була створена понад двадцять років тому. Кому я рекомендую їх спробувати? В першу чергу тим, хто бажає перейти з гідрогелевих лінз традиційної заміни з полімакону на більш досконалі силікон-гідрогелеві моделі. Я колись теж так поступила і вважаю, що це було вірним рішенням. На цьому в мене все на сьогодні. Сподіваюсь, я допомогла вам краще порозумітися на відмінностях різних моделей контактних лінз. Прошу ставте вподобайки та підписуйтесь на канал ем ка ел, де я буду і далі ділитися з вами новинками та цікавою інформацією про засоби контактної корекції. Гарного дня та до нових зустрічей!